Розпочався візит голови обласної військової адміністрації Світлани Онищук до Городенківської територіальної громади з покладання квітів на Алеї Слави. Разом із нею вклонилися подвигу наших воїнів і очільники району та громади. Далі очільниця Прикарпаття завітала до нового інклюзивно-ресурсного центру. Зі слів його керівниці, колись у них було невеличке приміщення, яке відвідували два десятки дітей. Тепер їх понад 150.
В цьому закладі грандіозно все поміняли. Стіни валили, перебудовували, все так, щоб було зручно для дітей. Тому що діти ці хочуть більшого простору. І в нас було початково в нас було 32 квадрати, це дуже мало, хоча це було і три кабінети, але ці кабінети разом з оснащенням, з дидактикою дуже мало місця.
Мати дев'ятикласника з особливими освітніми потребами Олена Шендера розповіла про випробування батьків особливих діток та подякувала працівникам центру за чуйність і професіоналізм.
Ми перший учень, який був на інклюзивній формі навчання в нашій школі. Ми якимось чином першопроходці. Повірте, народження дитини з особливостями – це є дуже велике випробування для сім'ї. І ми помаленьку вчимося жити з такими дітками, але і вчиться наше суспільство жити з такими дітками. Це є також велике випробування. І найперше наше завдання – це соціалізувати наших діток, щоб вони змогли в якийсь період часу рости.
Світлана Онищук наголосила, що дуже важливою і потрібною є робота з дітьми з особливими освітніми потребами.
Сьогодні важливо, що наші діти будуть мати той простір і зможуть відвідувати. Сьогодні багато ми живемо в проблемах і в стресах. Сьогодні кожному із нас потрібно дбати про своє ментальне здоров'я. Сьогодні важливо опікуватися нашими дітьми, тому що вони наше майбутнє. Я кожен свій день починаю з молитви і постійно кожен ранок стараюся спілкуватися з нашими військовими, які далеко від нас, які на передових позиціях боронять і захищають нашу землю.
Очільник Городенківської громади Богдан Кобилянський наголосив, що міська рада всебічно підтримує інклюзивно-ресурсний центр, адже діти, які навчаються та проводять своє дозвілля тут, особливо потребують підтримки.
Ми з своєї сторони теж старалися для них щось зробити. Що вийшло, я думаю, зараз разом всі побачимо і послухаємо батьків, що на це вони скажуть. Але до цього було 30 квадратів при вимогах 160, 30 квадратів в лікарні. І ті діточки, які практично виросли в лікарні, ну так, така доля, І сьогодні їм треба було лишній раз ще туди прийти на якісь заняття. Ну, це свого роду теж якась психологічна травма. Тому ми старалися зробити так, щоб вони тут себе відчули частинкою нашого суспільства.
Для діток організували лялькову виставу, а потім вони із керівниками області, району та громади спільно розмальовували нове художнє полотно. А ще очільниця Прикарпаття розповіла, що скоро в громаду приїде новий шкільний автобус. З Городенки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.